Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomiko та atomiko одинадцять ви зможете отримати дев'ять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокрутили барабан з бонусами, ви зможете зробити це вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі, але взагалом краще просто дивитись мої відео. Всім привіт, друзі, з вами знову я, Атом, і ми знаходимось на ggdrop, починаємо відразу. І такий незвичний кейс, як кейсик з музичними наборчиками. Давайте глянемо, сімдесят дев'ять, окей, тисяча сімсот, це дуже гарний музичний набор. І краще я вийду з цих кейсиків і щось відкрию отаке приземлене за п'ятсот джипоінтів, просто е, кейси, відповідно, з брелочками. І, е, ну, по ідеї, оцей ще окупний, да, він двісті сорок коштує, це окуп на тридцять джипоінтів, і пропоную, як зараз зробити. Ми відкриваємо п'ять брелочків, нам падають ось такий, сто два, це окупний, а, це теж, це теж, і оце гарний окупний, да, шістсот двадцять п'ять, і ми йдемо робити контракт. Хоча минулим, ну, останнім часом контракт жорсткий заходив вже, але нехай шістсот тридцять дев'ять, якраз це, в принципі, то на то і вийшло, тобто а, баланс, ну, не покращився, не погір... Да, я це і сказав. А, ностальгія кейс, дешевий, бюджетний, і дивимося, що з нього мені випаде. сто тридцять дев'ять, сто шістдесят три. М-м, ну, а це, мабуть, три зливи, да, в ряд. А ні, сто три джепоінти, і це навіть теж окуп, а, в принципі. Так. Так, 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 ну слухайте, є така пропозиція відкрити ось так обережненько за сімсот сорок п'ять. І трошки пролиснути вгору, щоб щось цікаве та знайти і відкрити. двісті сімдесят один, тридцять сім, це сімсот вісімдесят, це окуп, да. Да, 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 так. Е, гортаємо і що тут цікавого є, прям такого? Ну, давайте історичний. Історичний кейс, він колись мені видавав червоні авіки ще дуже-дуже давно. Зараз вони подорожчали, тому дуже маленька вирогідність, що вони будуть мені падати. дві тисячі п'ятсот, до речі, це був окуп, і поки що кейси об... ну так, потихенечку, але е, ведуть мене вище і вище. Це не може не радувати. Знов дві тисячі п'ятсот ще раз, і можна, ну, під кін... ну, під останній прокрутик дві тисячі вісімсот зараз, да? Будь ласка.
Калаш, ну, дві тисячі шістсот. Слухайте, дуже гарно. Давайте ще, поки летить, в принципі, чом би й не продовжувати. А, триста п'ятдесят дев'ять. Ну, оце ніби зливна, да? Оце ніби зливна. тисяча вісімсот джепонтів продаємо. Ладно, в, в принципі, в сумі ми в плюсі, так що взагалі я не розстроєний. Е, срібний кейс, що падає. Падає сто двадцять джепонтів Deagle, красивий, в принципі. Ну як, метеорит Minimal Wear, він, в принципі, такий чорненький, красивенький, з візеруночками. Ха-ха-ха. Щоб відкрити. Давайте кейс маска дві тисячі сімсот сорок п'ять на полов... ну, на майже половину бюджету. І Deagle. Deagle, ну, ви бачите самі, скільки він коштує. Давайте його продамо. А, оце продамо, оце продамо. І спробуємо з цих двох скінчиків зробити щось по, ну, побільше. ікс п'ять ставимо, сімнадцять відсотків шанс не випадає. І ось тут теж ікс п'ять, а, ось така емочка, сімнадцять відсотків шанс. На жаль, вона теж мені не заходить, шість тисяч дев'ятсот. Так, дві тисячі чотириста сорок два, давайте пропоную Snow, Snowstorm відкрити. До речі, мені з цього кейсу падав дуже і дуже непоганий дропчик. А саме Калаш Азімов, да, за шість ка я згадав. А, ще раз. Бо невеликий злив я зловив тільки що. Ну, невеликий... Ніж? Да-да-да, ніж, ніж Atom F, звісно. Dead Space. А, так. А, продаємо. шість тисяч шістсот, до речі, він окупний. І золотий, золотий, золотий кейс. Бам! ем пе п'ять ес ді. М-хм-хм. Продаємо. п'ятсот двадцять джепонтів коштує. І хочеться прям, знаєте, просто якось зробити шалено, наприклад, так Yellow один кейсик, але не буду, мабуть, цього робити поки що. А краще, а краще що? От питання таке. А, а давайте спробуємо Dream, uh, Dreams and Nightmares case. тисяча триста джепонтів. Я пам'ятаю, що в битвах він достатньо непогано видавав. А як він видасть зараз? Ну, а зараз прям таке собі. Давайте дамо останній шанс в цій серії, думаю. І вісімсот. М, Оце якщо теж вісімсот, то в прин... Касарик навіть. Окей, це окуп зараз двісті. А, хочеться, дивіться, триста шістдесят дев'ять коштує Recoil кейс. Ми поки в нього заходити не будемо, ми відкриємо його конкурента Kilowatt кейс за таку ж Суму, і щось він взагалі печально, хоча емочка трошки сейвить, без емки було б взагалі дуже, дуже-дуже все печально, але е, не так, не так погано. чотири, ой, три п'ятсот. А, дивіться, я хотів отут відкрити, я місклікнув, і я думаю, що це був знак, що я місклікнув, я відкрив тут. А тут що було? Ну, до речі, воно б дорожче, мабуть, коштувало. Давайте ось тут відкрию. чотири шістсот, оце вже гарно. Оце вже дуже гарно. чотири шістсот продаємо. І Джокера за тисяча джипоінтів. Угу. Клас. Тобто, ну, дійсно, да, ось тут думаю, зараз щось гарне. тисяча вісімсот, найс, продаємо і виходимо. Ще, ще тут думаю. п'ятсот п'ятдесят дев'ять, да, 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 Atom F, звісна річ. Ти не вгадав. дві вісімсот, револьвер, сімнадцять відсоточків, не заходять теж. Ну, ладно. А, буває, як буває, да? Платіно, о, платіновий, да. Платіновий є шанс відкрити сьогодні. А, не вистачає, щоб так я зробив. Ну, да ладно. Стоп. А де Hit Registration Case? Поняв. Нема Hit Registration Case, дуже гарні новини. Ну, в лапках. Просто немає що відкрити. Ну, блін, жаль. А, дві тисячі, до речі, я просто відвернувся від екрану, може щось в кінці. Ну, п'ять, п'ять тисяч гарний дроп. Ще раз. шість, ой, шістсот, дев'ятсот, вісімсот. А отут вже гірше. А отут вже значно гірше. Бо це три тисячі дев'ятсот джипоінтів. Ще не вистачає. чотири. чотири кейсики, віримо. Просто я вірю в гарний якийсь МК почек три двісті, емочка рятує реально ситуацію. І п'ять разочків, і дивимось, там, мабуть, вже платіновий кейс нафармився. Щось, о, треба в цей слот щось гарне. Ну нічого не падає. Що ж таке? три тисячі п'ятсот джипоінтів, платіновий кейс. А, відкриваю я. Да. Так, будь ласка. Просто, ну, щось таке прям гарненьке. До речі, Monkey Business, він може дуже дорого коштувати, ну, якби, але тисяча двісті. Ну, по-моєму, я бачив його за двушку з чимось. Але тисяча двісті, в принципі, теж непогано. Пропоную відкрити дійсно дорогий кейс. Це Winter Fireworks. Давай. Імператор, почекай, це дорого. Це має дорого коштувати, і це, і це дорого і коштує. Поїхали вниз. Хочу просто отак глянути, бо дуже давно я щось з цього кейсу прям достойно не вибивав. І це ніж!
Все. Ну, це, це геніальна серія. Це геніальна. с- Ну, і не геніальна, мені пощастило, звісно, річ дуже сильно. Але. Ну, виход, поки що, слухайте, новий рік на ggdrop починається дуже-дуже гарно. А як кажуть, як, як рік зустрінеш, так його і проведеш. Тому сьогодні з вами був Атом, як завжди. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.